Дуже складне питання для мене.
Точно медицина, от, а в школі, ну, вчителі, от. Ну і якщо, ну, там на якихось, от. Ну, мені здається, саме ось важливе це ось навчання і медицина. От.
Економічно важливі в наш час. Це таких у нас немає, які зброю виготовляють. У нас ж таких нема підприємств.
Ну, мені здається, це в першу чергу лікарні, поліція, бо вона забезпечує <laughs> правопорядок. От, що ще, не знаю, так сказати. Податкова, напевно, от.
Я не знаю, ті, що на розвиток економіки направлені.
У мене дуже упереджене ставлення до цього, тому що я працюю в ІТ, і мені здається, що ті, хто приносить дуже велику частину податків в нашу економіку, то вони мають бути заброньовані, але упереджено.
Взагалі дуже багато сфер, просто треба розуміти, енергетика, наприклад, дуже важлива тема, метро.
В першу чергу це лікарі, вони обов'язково потрібні, це так само в навчальних закладах педагоги, це обов'язково потрібно, людям треба отримувати освіту.
Те, що пов'язано з електростанцією, виробництво тих же самих дронів, ось, ну, оборонка там.
Там громадський транспорт, наприклад, в містах. Це теж також дуже важливо, бо виконують соціальну місію.
Ну, це перше, що приходить в голову. Напевно, ну, ДСНС це також дві сфери.
Зараз думаю, ще.
Енергетики, до речі, теж.
Але якщо так взяти, то всі потрібні насправді.
От я з Одеси, у нас в Одесі є дуже велика проблема, тому що дуже багато водіїв мобілізували і зараз немає брак водіїв і мало на маршрутах автобусів і трамваїв і так далі.
Ти теж Рятівники, пожежники.
Ну, рятівники, наприклад.
Я не вважаю себе достатньо експертною в цьому питанні, щоб ось так сказати, кому можна видавати бронь, кому ні.
Я думаю, все ж таки дуже багато входить сюди професій, починаючи від обслуговуючого персоналу, закінчуючи так само і телебаченням, тобто люди, які докладають зусиль до розвитку України.
Вони всі корисні по-своєму, кожна професія корисна, нема некорисної професії. Кожна професія в чомусь вона ексклюзивна і приносить користь суспільству і в загальному. Тому і так сказати, вибрати таку поштучно, я навіть не готовий так зразу відповісти.
Немає такого, що тільки там хтось може залишитися всі ці. Ну, в основному я вважаю те, що от лікарі в першу чергу мають залишатися на своїй посаді, тому що рятувати життя людям дуже важливо. І навіть так само, як військові приїжджають, то дуже потрібні лікарі, які зможуть дати реабілітацію та зможуть вилікувати людей. І, звісно ж, в навчальних закладах.
В принципі, ті, які зв'язані з опаленням, зі світлом, тобто робітники ТЕЦ, і тому подібні.
Ну, так як я зараз студентка, то я вважаю, звісно, вчителі, особливо в мене, в моєму університеті. Тому, ну, по першу чергу, точно вчителі, бо це навчання, це наше майбутнє, це наше зростаюче покоління.
Тому що молодь має розвиватися і має вчитися, а якщо не буде кому викладати, то тоді не буде майбутнього.
Ну, я вважаю, що всі ми маємо в тій чи іншій мірі, точніше, в повній мірі підтримувати нашу армію, і хто з певних причин не має можливості вступити в лави ЗСУ, то підтримувати матеріально із тилу, звичайно, але підприємства, які можна бронювати від мобілізації, це складне питання для мене, чесно.
Ну, звичайно, це всі підприємства інфраструктури. Вони якраз і є основні, котрі забезпечують життєдіяльність економіки. Плюс фінансовий сектор, банківська система, ну і інші компанії, хто виробляє необхідні продукцію, підтримують і населення, і військових, і фронт, і оборонну промисловість.